Гарного і позитивного. Показую вам добру гречку з м'ясом. Таку добротну, добротну. Гречка з м'ясом на маслови, дале з маслом. Туй тушиме м'ясо. Йо, пуджарюєме мало, зараз мечеме цибульку, бы ся з цибульков пуджарило. Но, коли ся м'ясо мало пуджарило, мечеме туды цибулю. Тоты лукы там, короче, не підходять. Лиш цибуля, йо, чуєте ня? І тепер ся пуджарює ще маленько з цибулю м'яско. М'ясо! Коли цибулька в нас ся мало пуджарила з м'ясом, мечеме туды папригы червоної кубиками. Та й зараз такої всыплеме папригы, лиш най маленько ся пуджарить. Папридзі много не треба. Ну, а тепер такої ще молотої червоної папригы файненько посыплеме, промішаєме. Промішаєме красно. Йо. І заллєме бульйоном. У мене бульйона не є, може быти курячий, вадь якый, воно буде май добре. Я заливаю водов, бо не маю. І кладеме під кришечку маленько підтушити. Най ся ще тушить, бо м'яско было таке м'ягеньке. Ну, а тепер у печилови є в нас масло, сыплеме туды гречку і пуджарюєме мало гречку. Гречку треба пуджарити, бы была розсыпчаста така файна та й добра, бы ся набрала масла. Сяк маленько її пуджариме, поняли сте? Бы мало так была пуджарена, бы ся набрала масла всередину. Якесь се буде доброє. Коли наша гречка вже ся пуджарила у печилови, мы її сыплеме в горнець. Сюды в горнець ід м'ясови її сыплеме і прикрываєме кришков, сяк маленько бы ся воды набрала. Прикрываєме кришков, най ся тушить. І се таке штось як плов, айбо воно буде дуже добре. Уже в другый раз у ня ся так стало, што хочу вам показати, як блюдо выглядає. Я не хотіла тогды на даный момент їсти. Но, айбо не покажу вам, за то, што гречкы, на жаль, не є. Была дуже добра. Так што гречку із'їли всю. Вибачайте, будьте добрі, але зробіть собі таку гречку, вы не пошкодуєте. Дуже добра. Так што можете спати спокійно, ниніка не буду їсти. <laughs> Всьо, па!